Істерія стосовно стрімкого подорожчання долара вже ніби почала спадати. Як несподівано, вчора на Національній міжбанківській біржі курс долара знову зріс. Вчора Національний банк України встановив курс чотири гривні тридцять чотири копійки за один долар. Сьогодні вже за нього дають чотири гривні тридцять дев'ять копійок. Але незважаючи на підвищений курс долара, черг біля обмінних пунктів не спостерігається.
А скажіть, будь ласка, чи вплинуло те, що піднявся курс долара, на те, як люди купують долари чи продають?
Люди менше здають долари і стараються більше купити.
А от сьогодні були якісь такі великі суми, на які люди купували?
Немає зовсім, великих немає. Ні.
Рівняни досить спокійно поставились до підвищення ціни на долар. Можливо, тому, що вже звикли до стрибків курсу валют, а можливо, тому, що поділяють думку пана Віктора.
Я думаю, що будуть періодичні помаленькі спуски, але будуть підйоми, бо в зв'язку з виборами тут можна очікувати всякого від долара.
У жодному випадку, чи впаде курс долара, чи підніметься, спокійне життя на нас чекає лише після президентських виборів.